Вітаю вас, малята! Мене звати Мурчик, і я хотів би у вас попросити про допомогу. У мене дуже багато одягу, але, на жаль, все переплуталось. Допоможіть, будь ласка, підібрати правильний комплект. Рахуємо зірочки на сорочці. Яка кількість зірочок, така і цифра повинна бути на брюках. Рахуємо. Одна зірочка. Значить, на брюках повинна бути цифра 1. Це правильно підібраний костюм. Працюємо далі. Наступна сорочка. Рахуємо зірочки. 1, 2. Шукаємо брюки із цифрою 2. Подивіться, ці брюки підходять? Ні, не підходять, бо це цифра 4. Скажіть, а яка це цифра? Так, це цифра 2. Отже, іще один комплект підібраний правильно. Дві зірочки, цифра 2. Малята, порахуйте зірочки на цій сорочці. 1, 2, 3. Три зірочки. Тож яка цифра повинна бути на штанах? Так, 3. Погляньте уважно. Це цифра 3? Так, це цифра 3. Які ж ви молодці, малята! І ще один правильно підібраний комплект. Порахуйте зірочки на цій сорочці. Так, 4 зірочки. Сюди підійдуть штани із цифрою 4. Погляньте, я правильно підібрав цифру? Ой, неправильно. Це ж цифра 1. Спробую ще раз. А так підходить? Так, ось яка цифра 4. А зараз кількість зірочок давайте порахуємо усі разом. 1, 2, 3, 4, 5. 5 зірочок. Скажіть, яка цифра на брюках? Так, це цифра 5. Які ж ви молодці, малята! Ви мені дуже допомогли. Тепер у моїй шафі повний порядок. Дякую вам і прощаюсь до наступної зустрічі.